Щойно мені прийшов негативний тест на коронавірус, я одразу збираюся на прогулянку. Мої джинси та його рубашка – ідеальне поєднання. І обов'язково елементи червоного, мого улюбленого червоного. Мені потрібно завести документи на роботу, тому вигулюю новенький шопер, вони ідеально туди поміщаються. А ще я вперше бачу відділення на блискавці в шопері. Нарешті тепер не потрібно вивалювати все з сумки для того, щоб знайти ключі. До речі, шопер я замовила по вашим рекомендаціям під одним із відео. Ну все, я готова, показую вам свій образ. На мені базові речі в класичних кольорах. Тренч, лофери та окуляри ви знаєте, джинси Benetton, рубашка Tommy Hilfiger. А, і шопер забула, він від бренду Letisu. В них ще був класний шопер з надписом «Несу круасани». І патріотична колекція є. Але я взяла цей, тому що тут моє улюблене поєднання кольорів. Спереді чорний, з іншої сторони червоний. Цей спортивний костюм нічого не гріє, а цей брендовий спортивний костюм погано сідає і ще й дорогий. Тому для мене це було проблемою знайти класний спортивний костюм, який буде гріти і чудово сяде по фігурі. Але проблему вирішено, костюм знайдено. Кажу це вам з такою впевненістю, адже цей костюм мене вже гріє. Шукала костюм довго і обирала дуже прискіпливо. В мене костюм від бренду 19 і без сумнівів це бренд Made in Ukraine. Я обрала костюм саме такого кольору, адже всі пастельні відтінки з легкістю вписуються в гардероб. Ой, які суперові джогери. Зараз покажу відмінності класного і поганого костюму. Тут класна широка резинка, яка не буде вам передавлювати талію, адже у всіх моїх попередніх спортивних костюмів була саме така проблема. Манжет теж суперовий, дивіться чому. Цей манжет щільно прилягає до руки і туди не задуває вітер, а в цей задуває страшенно. В цьому костюмі 65% бавовни, саме тому він гріє, а це просто синтетика, в якій холодно. Улюблений блогер написала, що пілінг від Marie Fresh дуже класний, тому одразу приїхавши додому, я пішла його тестувати. Я вперше користуюсь пілінгом для тіла і скажу одразу, що відчуття дуже приємні. Він очищає шкіру від жирових забруднень та ороговілих клітин. Мені потрібен був засіб для глибокого очищення без порушення захисного бар'єру шкіри. Тому для мене цей пілінг просто знахідка. Банні процедури закінчено і наношу свій догляд для обличчя. І не забуваю зону декольте. На тіло я наношу парфумований міст від Marie Fresh з тієї ж серії, що і пілінг. Я люблю пахнути розкішно та дорого, і цей міст має саме такий дорогий аромат. Моментальне зволоження шкіри. Кожна жінка може стати розкішною, коли почне приділяти час для себе. Сьогодні буду розбирати валізи, привезені з України, але спочатку я йду в душ. Мій сніданок їм в кімнаті, бо я на карантині. Так, ось цей об'єм робіт мене сьогодні чекає. Сушу волосся і до роботи. Міцелярку на місце, дезодорант, крем для прищиків, SPF, автозагар і йоршики, мочалку в сміття, каплі для очей і масло для кутикули, розчини для лінз, крем для ніг та молочко для волосся. І ще одна міцелярка, мені її віддала мама. Тут я тримаю всі засоби для волосся і швиденько розкладаю свою косметику.
Прибираю все з цієї підставки, тому що її потрібно помити. За час моєї відсутності щось тут сталося. Тепер розставляю все по місцям: пензлики, крем-ополіскувач, маска, парфюм і серум для обличчя. Продовжую далі розбирати свою косметичку, резинки на місце, це в сміття, шампунь ставлю в душ, щоб використати. Палички на місце, цю пластикову штуку помити. Розставляю свої баночки, щось їх в мене стало забагато. Кремчики і косметичку потрібно помити. Папір і коробку викидаю в сміття, мішечок на місце. Збираємося сьогодні разом. Після хвороби моя шкіра сильно зневоднена і потребує екстра зволоження. І дуже вчасно я придбала зволожувальний ексфоліант з кислотами. Наношу продукт на долоні, а потім на обличчя та шию. В телеграмі виставлю фото і зможете ознайомитися з функціями цього продукту. Далі макіяж. Я вже нанесла коректор та бібі-крем. Далі фіксую все пудрою. Придбала нову розсипчасту, тому що моя пудра мені не подобалась. Мені здається, що я позбулася всього рожевого для того, щоб знову в нього закохатися. Це український бренд, і подивіться, яке естетичне це пакування. Ви теж любите знімати плівки з будь-яких продуктів? Ну і під мій рожевий настрій я взяла також щіточку для пудри. Розчісую брови, до речі, я вперше зробила ламінування. Фарбую губи сьогодні в рожевий. Ще раз фіксую свій макіяж прозорою пудрою. Мій образ на сьогодні готовий. Мені сильно подобається мій сьогоднішній рожевий настрій, хоча цей колір мені зовсім не притаманний. А ще, коли я робила це замовлення, знайшла ідеальний подарунок для ваших подружок. Перше – це набір по догляду за губами, в який входить 4 позиції. Ви подивіться, яке гарне пакування. І друге – це мило для брів. Абсолютно адекватна ціна, і подивіться, яке воно гарне. І класно, що є ковпачок для щіточки. Проблема з подарунками вирішена. Цю валізу я збирала тиждень назад. Якщо ви підписані на мій інстаграм або телеграм, ви знаєте, що минулого вівторка я приїхала в Україну. Тут я встигла захворіти на ковід і вирішити багато своїх важливих питань. А тепер про валізу. Одна половинка для мене, одна половинка для нього. Це документи, які важливо не забути, моя білизна, а пусте місце залишила для косметички з доглядовими засобами. Зараз покажу, що я взяла. Це новий комплекс по догляду за обличчям, підібраний лікарем-дерматологом. Взяла на розпив. Міцелярна вода, дезодорант, автозагар і мазь. Беру новенький крем з SPF, маска, зубна щітка та йоршики, твердий шампунь та молочко для волосся. Бальзам переливаю в маленьку баночку. Готово. Парфюм не беру, бо замовила новий крем від Feel Aroma Home. Розпаковка чек, чи як там кажуть відомі блогери. Перша коробочка у мене від українського бренду Marie Fresh. Це два продукти по догляду за тілом та два продукти з серії Антиакне. Буду все тестувати і розповім вам. Наступна посилка від бренду Angels Glow. Як же я люблю класне пакування. До речі, по моєму голосу ви, мабуть, помітили, що я знову захворіла. В моє замовлення поклали патріотичні листівки та наліпки і нагадування про етапи ранкової та вечірньої рутини. Ставте на паузу та робіть скріни. Розпаковуємо. У-ля-ля.
А ось відповідь на ваше запитання, де я беру пробники та мініатюри. Багато брендів кладуть мені їх в посилки просто як подарунок. В пробниках в мене шампунь та крем з SPF і дві масочки від корейського бренду, які я замовляла. Це мініатюрка термозахисту. Класно для тих, хто не ризикує купувати відразу великі формати. І всім відома гідрофільна олійка від корейського бренду Dr. Ceuracle. З доглядовою косметикою закінчила і розпаковуємо наступну коробочку. Цю річ я, до речі, замовляла по вашій рекомендації. Вау, яке патріотичне пакування! Оце заморочились. Привіт, Олюська, я твій ідеальний шопер. Поїду з тобою в Італію, буду створювати тобі класні осінні образи. Ну, краса ж неймовірна. І остання біла малютка. Ну, Оль, ну відкривай швидше. Боже, яка краса! Вау! А тепер увага! Це перша в моєму житті сумка українського виробництва. Бренд називається Мірос. Подивіться, яка вона неймовірно стильна, класна і елегантна.